Осінь, далі будуть затяжні дощі, морози, холода. Коротше, ностальжим. Я тут з вами говорив. Погода розпогодилась. Приложив малого, не слухав мене, я його от і кинув. Я, якщо по правді, я не справився з керуванням. Сьогодні, вау, яка там хмара. Офігеть. Осінь. Не люблю восени кататися. Мав би я екіп осінній зимовий. Не мав би я цього зимового екіпу. Неважливо, неважливо, тому що температурні умови ти проти них не попреш, як би ти не вдягнувся. Вже прохолодніше, але чуть понавалювати можна. Я щойно так роздав нормально. Люди мали на що дивитися. Що ще? Лайки, коменти, репости, ретвіти, дзвіночок. Чому не прожимаємо? Чому не прожимаємо цю всю лабуду? Знаю, є частина людей, яка це все робить, поки де. А остальні що? Чому ти ще не підписався? Чому ти ці всі дії не зробив? Мені це не зрозуміло. Ендурісти.
Малюємо собі сни, нам стелю тінять гілки. Якщо живий, увімкни, хочу бути як ти. Слайдиш по моїй шиї, не біди байдуже, то відстій. Володіє мовою своїх тіл.
Я не знаю, як ти виїхав, як на коні. Ну, того варто було. Знаю типа на Ютубі. Має грибний канал і збирає по 40 тисяч переглядів, сам гуцул. Де ти бачиш?
Дивись, скільки. Вон дві штучки.
Маслюк раз, маслюк два. Є, ще будеш їхати.
Та ти що, гониш, ти не з'їдеш звідси? За самих задніх не загальмуєш, а передніми ти не втримаєш.
Фу, два ендуро снаряди. Вже на межі було ще чуть і взагалі не варіант сюди їхати.
Та їх добре гірше.
Та бля, гірше це ще тоді, як з Ваською, а там по-рівному просто вгрузли і півгодини їбались, бля.
Я півгод не міг грузнути, а там порівняно.
Тут... <laughs> Але знаєш що, ще глина. Ось ми виберемо щас день, блядь, коли дощ впав. І давай в самі більші говна їх. Траска топова. Але в нормальну погоду, а не таку, як сьогодні. Ендурили, знайшли маслюків. Зривати не будем, чисто зні. Ендурокатка. Ще більше, ніж рука. Дивись, що за шляпа. Ні, цю ситуацію потрібно вирішувати, Ромко. Кажуть, що нюхати потрібно. І якщо він їстівний, то він.
Двійка того купа грибів.
То може реально спускайся. Але, блядь, було б добре, якби рюкзак якийсь був, ти би кинув собі на плечі, ти би завіз додому нехуйовий пакет грибів. О, блядь, ну пахне піздець конкретно, Ром. Ні, це питання потрібно вирішувати. Стільки грибів буде пропадати. Навіть нема змісту рахувати. Я знаю, що вони, якщо мають оцю мережу, все. Це як Інтертелеком. Жовті, дивись. Не підробка. Шкірочка знімається. Пахне. Не можу поняти. Пахне їстівним, Ромич.
Бачив, так з притулу лупив, що наклейки злітали.
Yeah.
Єба.
Look, came a long way from that hand-me-downs. I am not here for the run around. I am not here for the rigmarole. Forget blowing up, me at the blow. Track bang, have fun with. Going dumb like a blunt chick. Thank God, cause I could have been locked up, either shot up. Pull up on you with the crack flow.
Йо твою мать!
Let this dry then chop up.
Ще другий раз, коли я скажу, що десь їдемо на оффроад, мене не слухаєш, нікуди ми не їдемо. Бо це нахуй. Це за хард ендуро, блін. Ти не знав, що таке ендуро, поки таке не намісив, блін. Це за жорстко було. Це в багніще. Настільки покатались, бля, як залізли в болото. Болото, щоб ви поняли, пролізає через раму. Давай, Васька! Ендуро-катка завжди закінчується моєчкою. Вимиваємо мотоцикли і рухаємося додому.
Зміни мене в корінь, щоб виросло дерево, кремезне дерево моїх історій. Зміни мене в корінь, щоб було так весело, навіть коли не весело зовсім, збери мене в промінь. Засвіти людям, щоб очі сліпило. Хочу так сильно, щоб мене накрило. Твоїм тілом мурахи по спинах, ти мені приснилась, малюємо запасні.
А ти в свою чергу знаєш, що потрібно робити.
Піді мною ми холосні, ляжем на землю, розтопимо сніг.
Підпишись, прокоментуй, постав лайк, шер і бережи себе.
Тисячі років мотаємо, знову петляємо колом, бодай би я зміг пригадати уривки минулого, хай догорає світ у вогні. Yeah. Кольору, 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 кольору пелюсток. Цього не вистачить, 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 вистачить на нас два. Кров кольору, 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 кольору.